Добрі справи об'єднують людей, тож на Сумщину завітали столичні благодійники із важливим для Тростянецької громади подарунком.
Дуже добре, що мер міста Тростянець такий непосидючий, і він їздить, і він шукає благодійників і піднімає всі свої знайомства саме для того, щоб допомогти місту.
Бова Юрій Анатолійович звернувся. За короткий час знайшли транспортний засіб, який там треба був, да, і зробили все, щоб він сюди приїхав. Тому таким чином, я думаю, що ми будемо так само допомагати. Це у нас перший проєкт, але не останній. Я думаю, що цей транспортний засіб, громада знає, як його використати, і він буде працювати.
Тростянчани повідомили, якого саме автомобіля потребують, а благодійники знайшли і авто, і двотонний причіп до нього.
В ньому стоїть новий двигун, на ньому стоїть нова коробка, він повністю зроблений для того, щоб йому можна було нормально їм користуватися. У нього дуже гарний стан і у нього дуже гарна проходимість.
Придбати автомобіль вдалося завдяки підтримці україно-швейцарської організації, якій висловлюють подяку.
Голові асоціації Берн Україна Криловій Олені та заступнику голови асоціації Жуку Ігорю Григоровичу.
Бути такими ж активними благодійники закликають і інших міських голів Сумщини.
Для нас було важливо започаткувати співпрацю з Тростянцем спочатку, а далі, як Господь дасть, бачу, що тут є розуміння і підтримка, то на нас можете розраховувати.
Столичні гості у захваті від Сум і обіцяють приїздити ще.
Я в центрі міста бачу, що Суми вільні, сумчані не скорені. Да? Це теж показник підходу. Да? Тут, на Сумщині, наші частини козацькі неодноразово розгромили москалів. Ці всі перемоги вони є і під Конотопом, і під Путивлем в тому числі.
Незламний козацький дух жителі Сумщини продемонстрували і на початку повномасштабного вторгнення.
Ми всі дуже вдячні насамперед містам-героям, тим, які зустріли цю навалу цих скажених вовків росіян, які спробували нас взяти. І завдяки тільки цим таким містам, як на Сумщині, на Чернігівщині, на Харківщині, ми не втратили нашу Україну.
Хочу подякувати Самому місту Суми і громаді цій, тому що завдяки вашій все-таки мужності, звитяги, ви зупинили цю навалу, яка йшла на Київ. І таким чином ви допомогли нам, тому що якщо б не ви, то не встояла б столиця.
Розповідати про роботу благодійників, які всіми силами наближають перемогу, це ще один напрям роботи проекту «Експертна думка», говорить Тетяна Мироненко.
Висловлюю глибоку вдячність людям, які знаходять сили, які знаходять і фізичні, і матеріальні, і моральні сили для того, щоб робити добро.
Новини СТС.
Представники Асоціації фермерів та приватних землевласників Сумщини провели позачергові загальні збори, аби обговорити проблеми, із якими аграрії області зіштовхнулися із початком повномасштабного вторгнення.
Ми 16 лютого вже збиралися фермерами в цьому актовому залі і обсуждали питання міжнародної допомоги від ООН. Наша була задача активних людей з фермерів Сумської області, щоб допомогти не втратити ту допомогу, яка йде на Сумську область. Ми таке провели зібрання і вдало результат цього – це є отримання кожним фермером по добриву і по посівним одиницям соняшника, пшениці та ярого ячменю.
Для компенсації завданих війною збитків сьогодні існує ряд міжнародних програм, говорить голова асоціації Олександр Шафорост, у тому числі грантових проєктів із Європи, Канади та інших країн. Проте на сьогодні основна сума коштів, які потенційно могли б отримати українські фермери і приватні землевласники на реалізацію своїх проєктів, компенсацію завданих війною збитків, так і лишаються невикористаними.
Ми говоримо фермерам, що дивіться, є така програма, їх дуже безліч, їх дуже багато. Якщо ви не будете моніторити, якщо ви не будете відстоювати свої права, ви втратите ту доброчинність тих міжнародних організацій, яка є і була у 2022 році. Бо на минулих зібраннях ми з'ясували, що більшість фермерів, 80% цим не користувалися.
Які гранти доступні сьогодні, куди звертатися за допомогою і як оформити заявку? Про це учасникам зібрання під час онлайн-включення розповіли представники Академії аграрних наук України і Міжнародної організації з питань грантових програм. Говорять, сьогодні необхідно шукати і знаходити можливості для підтримки і розвитку своїх господарств. Для бажаючих навіть пропонують пройти навчання.
Ми це хотіли показати очно, як це все буде здійснювати фермер, для того, щоб компенсувати собі ті розбиті фермери чи щось інше, фермерське господарство, чи склади, які б можна було за рахунок держави чи міжнародних організацій, а їх також є і також безліч, але про це мовчиться.
Під час зборів представники асоціації підняли і питання врегулювання порядку бронювання працівників агросектору.
У мене вже хлопці всі бояться їздити. Їду, получаю повістку. Їду.
Молодий хлопець, їду, показую. Якби чесно, чесно, в мене дитина інвалід до 18 років, я вже б служив.
У нас є діюче господарство, воно є найманий штат працівників, і воно не може функціонувати без трактористів і комбайнерів. Не може. Ми це хотіли б обговорити колективно і написати на Верховну Раду, на Кабінет міністрів України, на Президента України звернення колективне від громадської організації про те, що давайте якимось іншим чином це врегульовувати. Бо, можливо, є інші люди, які б могли виборочно на цей проміжуток часу посівної замінити наших трактористів в ЗСУ.
За словами директора обласного департаменту АПК, на сьогодні в Україні працює механізм бронювання працівників через Міністерство агрополітики. Це стосується підприємств, які обробляють більше тисячі гектарів земель і мають у штаті понад 50 людей. Для підприємств, які забезпечують життєдіяльність населення, існує і можливість бронювання через ОВА, але в такому випадку важливо відповідати ряду критеріїв, які визначені на загальнодержавному рівні. Зокрема, середня заробітна плата не нижче 12 972 гривень. Для Сумщини, зважаючи на близькість до кордону, замінованість територій і проблеми із логістикою, ці критерії можуть бути переглянуті, зазначили в департаменті.
За ініціативою Асоціації аграрних підприємств ми це розглядали на першому засіданні штабу. Ми підготували на Мінагрополітики звернення. І з Олександром ще проговоримо, щоб відповідне звернення було від вашого зібрання, від вашої асоціації, про те, щоб все ж таки змінити цей показник в самій урядовій постанові. Уже міністерство згодне переглянути цей показник.
За результатом наради представники Асоціації фермерів і приватних землевласників прийняли колективне звернення до вищого керівництва держави із проханням розглянути важливі для аграріїв Сумщини питання. Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини СТС.
21 березня вогнеборці 6 разів ліквідовували загоряння сухої рослинності на Сумщині. Статистика ДСНС свідчить, що з початком весни різко зростає кількість таких загорянь на відкритих територіях, на луках та уздовж доріг. Такі пожежі дуже шкодять природі, адже вогонь знищує родючий шар ґрунту, тварин, птахів, комах, які живуть на цих територіях. Негативно впливає і на здоров'я самих паліїв та інших громадян. Такі дії тягнуть за собою кримінальну та адміністративну відповідальність.
Прибирання відкритих територій від сміття та сухої рослинності варварським шляхом – вогнем. Саме така причина цих загорянь. В умовах війни рятувальники надважко працюють, а зараз ще й постійно відволікаються на приборкання таких пожеж, у тому числі на територіях, що межують з ворожим кордоном. А таких загорянь можна було б уникнути. Для цього треба бути відповідальними у поводженні з вогнем, не нищити нашу Сумщину, випалюючи суху рослинність.
Щорічно Асоціація екологічного партнерства організовує онлайн-голосування за європейське дерево. Цього року в ньому взяли участь Україна, Словаччина, Португалія, Польща, Італія, Іспанія та низка інших європейських країн. Унікальна яблуня колонія із Сумщини посіла третє місце. Дерево вже давно не має материнського стовбура, а 15 стовбурів гілок приросли до землі. Особливістю яблуні є здатність до самостійного вкорінення гілок. Існує повір'я, що прогулянки поблизу яблуні колонії знімають втому, а яблука омолоджують.